Всім бажаю здоров'я. Ось він я. Всім поки привіт. Ось сьогодні у нас буде знову копчення. Я вам як показав вже наші котики коло нас, вони чувствують. От будемо сьогодні коптити курину грудинку і почеревину. Буду пробувати сьогодні, обматував марлею. Ось, дивився в інтернеті. Хвалять, що дуже добре виходить, все. Ось, хочу сьогодні попробувати. Як засолював, не знімав. Класично на літр води сімдесят грам солі каменної і тридцять грам солі нітритної і тридцять грам сахара. Ось. Ось поклали ми все в мисочку. Зараз йдемо до нашої коптилочки, будемо заряджати нашу коптилочку. Ось. А тим часом, поки у нас буде коптитися, у нас буде варитися вон холодець. І ось вчора у нас був забой цесарок. Ось, будемо сьогодні робити тушонку з цесарок. Ось. Послезавтра у нашої Миколаївни день народження. Будемо готувати смаколики от, до її дня народження. Все, йдемо до нашої коптилки. Ось наша коптилочка вже вичищена. Ось, будемо коптити ми сьогодні на... Ось у нас є яблуня. Даємо. Так, небагато, ми ніколи багато не даємо. Думав на вишні, але не вправився приготувати. Ось. І у нас дає ольха. Будемо на ольхи. Додаємо трошки. Оцього, я думаю, досить. Ось. Ставимо нашого жиру улавлювателя. Будемо сьогодні коптити у цій простій коптілці нашій. Ось ложимо наші палочки. Ось. Отак ось. І будемо чіпляти нашу продукцію. Вибачайте, бо сьогодні без оператора знімаю сам. Може дещо не так.
Отак от. Головне, щоб друг до дружки вона не прикасалася, щоб було равномірне у нас прокопчення. Ось. Отак от. Ми все поцепили. Ось. Тепер беремо. У нас є такий от полотняний мішочок, вже не перший раз. І намочуємо його і накриваємо. Ось. Ось так. Ну, можна більше не накривати нічим, але ми ще у нас є дерев'яна кришечка. Ми ще накриваємо ось так дерев'яною кришкою. Все, зараз йдемо за дровима і будемо підпалювати. Ось, запалили ми нашу коптилочку. От, розгорається. От. Так. Ось вже пішов перший димок. Все. І будемо коптити десь хвилин тридцять-сорок, будемо дивитися температуру, щоб всередині температуру будемо держати десь від ста десяти до ста сорока градусів. Ось, а всередині у нашому м'ясці буде температуру будемо держати від сімдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти градусів. Тоді, якщо досягне температура цього, цього, ось, то тоді буде воно готове. А тим часом йдемо, зараз будемо підготовляти на тушонку наших цесарок. Ось, ну це ми ще скажу таке, що зробили експериментний варіант. Це буде одне копчення буде без марлі, а друге з марлею, щоб зрівнити, яка є різниця чи немає. Ось просто для, скажімо так, інтересно для себе. Все, йдемте. Ось, друзі, скільки вийшло у нас на тушонку наших цесарочок. Ще вон петушок у нас залишився. Ось. Добавляємо сюди ми тільки чесничок гранулірований, мелкий суміш перців, мелко не горошком, і коріандр мелитий. От чуть-чуть для запаха. Даємо годинку йому настоятися, щоб воно настоялося. Потім розложимо в півлітрові баночки і чайна ложечка е, солі. Ось, закручуємо плотно кришечку. Ну, ось, і п'ять годин на маленькому огні воно, вони у нас варяться. А зараз підемо побачимо, що там робиться в нашій коптилці.
Да, дровишка у нас трошки сироваті, горіть не хоче. Але зараз ми подкинемо сухеньких. Ось. Зараз подкинемо сухеньких. А ну, відкриємо, зараз побачимо, що там у нас відбувається. Ох. О, ось так уже набирає до колір. Наше сальце. Грудинка набирає. Так. Зараз додамо жарку і будемо міряти всередині температуру. Саме його розпалили. Вогончик далі починає горіти. Зараз побачимо. Будемо сухими підкидати, щоб швидше у нас коптилося. Покажу далі. Поки коптиться наше сальце з грудинкою, ми зробили вже тушоночку. От вийшло у нас п'ять баночок. І воно ще трошки, бачите, скільки залишилося. Ну, считайте, шість баночок із трьох цесарок. Ну, ось зараз ми наливаємо водичку, ставимо на газ, закипає і маленький-маленький огонь п'ять годин даємо, щоб воно мліло. От, і тушоночка наша буде готова. Холодець вже у нас доварюється, зараз будемо розливати холодець. Коптилка коптиться. Працюємо. Друзі, пройшло сорок хвилин. Я забрав наше сальце, це що не тут черевинка наша, ця, що не була обматана. Ось. Можна є ще зробити парову ванну, але я думаю, що нам цього не треба. От, а та, що заматана у марлю, ще залишилася в коптилці до е, копчувати, бо я розмотав, бачу, вона ще така не сильно готова. Цю я заміряв всередині температурка сімдесят п'ять градусів. Ось, ось така грудинка. Ось. Так що так, зараз вішаємо його на провітрювання. Ось, і будемо чекати, поки скоптиться у нас стоїть. А тим часом ми зараз от підготували все, будемо розливати холодець. Ось, вариться наша тушоночка вже півтори годинки. А ось так остиває наше сальце і грудинка. От, так що все. Коптимо далі. Ось, розлили вже холодець. Ось стільки у нас вийшло.
Ось. Тушонка у нас вариться і м'яско, і сальце з грудинкою докопчується. Докопчиться, я вам все покажу. Так, друзі, зняли ми наше сало, яке коптилося, і грудинку, яке коптилося, заматане в марлі. Ось вам показую, самі бачите, де перев'язане у нас е, цим шпагатом. Оце коптилося без марлі, де не перев'язане, це коптилося у марлі. Практично кольора, я ну, скажу так, що ось так от, дивіться. Чуть-чуть воно світліше. Ось. Да, чуть воно світліше. І ще одне скажу, який плюс заматаного копчення, це що нема такого їдкого запаха диму, що не треба його робити йому парову ванну, воно і так зразу, ну, таке, як треба. Ось я відрізав. Бачите, яке. Ось. Так що, ось, хто не любить їдкого, ну, запаха їдкого копченості, диму, от, то у марлі коптить набагато цього. І ще мінус один, що коптиться трошки набагато довше. Ось. Так це коптиться у нас сорок хвилин, тридцять-сорок хвилин, а у марлі коптиться почти півтори години. Ось, так що решать вам. Ось. Мені, наприклад, сподобалося так і так. Різниці такої суттєвої я не, не ощутив, скажімо так. Ось. Ну, прийде ще наша Миколаївна, дамо їй на дегустацію, хай вона оцінить і буде останнє слово за нею, що скаже вона. Ось. От така красота у нас. Так, Миколаївна наша прийшла з роботи.
Добрий вечір.
От, і зараз буде оцінювати. Це ми їй даємо. Вона, те, що без марлі, вона знає, яке воно. От. А це даємо їй те, що у нас коптилося з марлі. Отакий колір у нас, такий от всередині.
Давай.
На, пробуй. І зараз попробує грудинку.
М, Марлі вкусніє. Нема запах такого їдкого дима. По солі дуже смачне.
Це післязавтра у Миколаївни день народження.
М,
Так що все готове. Пробуйте. А ти дай попробуй тобі.
м, Не хочу.
Кого, що ти знімаєш, як я його не цього?
Дуже смачно.
Все, ховаємо в холодильник.
Дуже смачно. У марлі набагато смачніше, не так, не так чутно дима.
Трошки довше коптить.
М.
Все, всім пока.
Всім пока.